Добрий день, підписники! Сьогодні я роблю огляд книжки Джуді Муді. Ось перша частина. Ну, з- е, м, на вас чекає знайомство з кумедною дівчинкою на ім'я Джуді Муді, з якою частенько змінюється настрій. Він буває хороший, поганий, передшкільний, шкільний, який завгодно. З Джуді ніколи не буде нудно. Е, е, Це про дівчинку Джуді, в неї є брат е, м, Стінг. Е, Дуже цікава книжка. М, е, Я прочитала всі шістнадцять, але покажу вам дві. Зараз. Е, Ну, вам буде цікаво її е, взяти. А от е, в іншій книжці дуже цікаво. Називається Джуді Муді стає знаменитою. Це друга. Е, Є там ще шістнадцять частин, хоча, якщо ви подивитесь після закінчення, зда- може здатися ще сім. Я і Стінки читала, але його брала в бібліотеці. Усі діти довкола Джуді Муді уже хоч трішечки знамениті, а Джесіка Фінч навіть стала королевою правопису. Також Джуді виявила, що тато переміг у радіовікторині, мамине фото не друкували в газеті, а братика показували по телебаченню. У дівчинки з'являється мета – стати знаменитою. Який шлях вона обере і чи допоможуть їй друзі? Читайте в другій повісті про пригоди веселинки Джуді Муді. Е, тут вона намагатиметься стати відомою, і її фото надрукують в газеті. Точніше, лікоть. Ну, і вона переможе в конкурсі із домашніх тварин, адже її киця якусь чомусь звуть Миша. М, як там приготує тост сама. Але, здається, третє місце. Чи друге, але якесь точно призове, але не перше. А в самому кінці вона справді стане знаменитою. Таємно. Вона полагодила усі ляльки в лікарні, які були поламані. І про неї не друкували в газеті. Хоча не друкували, що е, одного дня зникли всі ляльки, а другого вони повернулися і полагодені. Тож, вибачте, якщо я, ви саме читали цю книжку, а я розкрила вам найцікавіші моменти. Але І до побачення!